Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. І сьогодні я хочу підбити підсумки цього року. Давайте домовимось одразу. Це буде в нашому колись популярному форматі подкастів така історія, знаєте, де ми сіли, в нас якась там, не знаю, кава, чай, мінералка там, не знаю. І ми просто спілкуємось. Я просто ділюсь зі своїми друзями тим, як пройшов цей рік для нашої спільноти, для нашого каналу, для нашого проекту, які висновки зроблені, які плюси, які мінуси, над чим будемо працювати в наступному році. Знаєте, коли цей проект починався, в мене було доволі багато страхів по типу, навіщо це треба? Про годинники українською під час повномасштабної війни. І я просто думав, що це буде історія, знаєте, про 30 людей, з якими ми будемо спілкуватися, і я от для них буду знімати там якісь відосики інколи. Але трошки забігаючи наперед, можу сказати, що це вийшло за межі будь-якого мого очікування, тому що те, що ми змогли зробити за цей рік, як на мене, це дійсно просто неймовірно. Починаючи від кількості людей в нашому закритому чаті, з урахуванням там усіх там блокувань, відсіювань, фільтрів, щоб прийти до, знаєте, там не тільки кількості, а якості, кількості підписників на Ютубі, кількості відео, різноманітних виставок, різноманітних ініціатив. Це дійсно був неймовірний рік. Самому проекту рік буде в лютому. Тобто на момент підсумків цього року трошки більше 10 місяців каналу, трошки більше 10 місяців проекту, але в цілому це майже там календарний рік, якраз 24-й, непростий. Ми провели разом з вами. Я хочу одразу подякувати усім за підтримку, за ваші коментарі, за ваші поширення, за ваш фідбек конструктивний. Фанатам Пагані ні за що не дякую. Дивіться випуск, залишайте коментарі просто. Актив наше все, безумовно, але дякувати не будемо. Дивіться, я хочу окремо сказати величезне дякую Кості. Це учасник нашої спільноти, це людина, з якої фактично почався наш чат, людина, яка колись мені написала в інстаграмі: треба робити чат. А я думаю, блін, ну ми будемо вдвох і, можливо, ще хтось двоє такі трошки куку, да? Ну якось, але фактично з його повідомлення почався чат паралельно з першими там подкастами. І, в принципі, це все на фоні потім вже фідбеку з чату, де вже було там 30 чи 40 людей на той момент, воно переросло в формат відео і саме того формату, який ви зараз можете бачити на нашому каналі. І безпосередньо Костя став одним із моїх найближчих друзів в цілому, бо доволі рідко ти зустрічаєш людей, з якими в тебе таки відбувається певний меч, вайб, і ти розумієш, що немає цього, знаєш, там півроку ми знайомі чи рік. Є відчуття, що ми знайомі близько дуже-дуже давно. І таких людей за цей рік стало дуже багато. Знову ж таки, через всю цю історію, яка починалась просто як подкасти. Просто порозповідати аудіодоріжкою про якісь годинникові штуки. А переросло це дійсно в те, що більшість людей ми ще не бачили вживу. Але я точно знаю, що вони дуже мені близькі, і що коли ми всі зустрінемось, не буде відчуття, що нам треба якось там розговоритись, якось там познайомитись, представитись. Ми всі все будемо знати. Дуже надихає те, що за цей рік ми змогли провести дуже багато офлайн-зустрічей. Тобто у нас було декілька зустрічей в Києві, учасників нашого чату, нашого проекту. Була зустріч у Відні, була зустріч у Празі на виставці мікробрендів Прага Мікробренд 2024. Тобто 5 чи 6, якщо не помиляюсь, зустрічей по різним містам Європи, від Києва там до Праги, ми провели. Це також зблизило неймовірну кількість людей, людей, які колись один одного не знали. Або хтось десь когось якось трошки, як виявилось, зустрічав в якомусь там минулому житті, а зараз багато з них це там дуже добрі друзі, хтось, можливо, навіть там найкращі вже друзі, які зустрічаються і поза межами, скажімо так, нашої спільноти, просто самі по собі, там невеличкими групами людей, спілкуються про годинники, про життя. І це те, в чому я відчуваю, безумовно, свій внесок, ось якраз от в створення спільноти. Бо просто створювати контент – це не є чимось соціально важливим, все ж таки, навіть українською, я розумію, що це також дуже необхідна штука, особливо там в ніші годинників, яку в нас всі звикли дивитись, там, на СНГ, русняві там канали, яких там просто тьма була завжди. Це теж важливо, але це не стільки важливо, як реально фізично об'єднати велику кількість людей. Я думаю, що 100 плюс людей – це велика кількість людей. Це доволі короткий проміжок часу, все ж таки. Без якихось там, знаєте, рекламних бюджетів там по 10 тисяч доларів на місяць, там, щоб просто там, ну, створити там неймовірний якийсь хайп і набрати там, що на канал, що в закритий наш чат, там просто тисячі людей, щоб що. Тобто органічно, методом, скажімо так, спроб і помилок, прийти до того, що дійсно є, знаєте, як в «Форсажі», найголовніше – це люди в цій кімнаті. Це сім'я, фактично. І я дійсно знаю, як люди навіть просто їдуть там проїздом через якесь місто, і інший учасник чату їх там зустрічає, вони класно проводять час. Ось це те, що, мабуть, найбільший для мене такий мотиватор і розуміння, що трошки більше 10 місяців тому, через неймовірну таку, знаєте, хвилю страху, я точно не дарма все це зробив. В нашого проекту є також важлива, найважливіша із усіх ініціатива – це наші благодійні аукціони, які я організовую для допомоги Збройним силам України. Вони почалися рівно з 27 червня. Ну, тобто декілька днів червня фактично вони там побули, і потім з липня вже в нормальному там режимі, на щомісячній основі. Це історія, де я організовую аукціон серед учасників чату, каналу нашого закритого, розігруючи певні призи. Це завжди якісь годинники, аксесуари, різноманітні там хендмейд штуки і так далі, тому подібне. Тобто за цей рік і через розіграші на Ютубі, і через просто якісь бажання зробити приємно людям було розіграно годинників, різноманітних призів на суму більш ніж 500 000 гривень. Це те, що особисто на виключно моменти розіграшів, подарунків, презентів, якихось винагород витратив я за ось цей період існування каналу. І для мене це виключно історія про винагороду і вдячність людям за те, що вони роблять. Але, безумовно, найголовнішим це є ось ці аукціони і те, що вони нам дають можливість робити добрі речі, які кожному поодинці робити все одно складніше, розумієте? Тобто кожен з нас, хто є в спільноті, донатить окремо. Хтось багато, хтось менше, але всі донатять. Але, безумовно, там будь-кому одному там 150-200 тисяч гривень на місяць, ну, важкувато задонатити, ну, логічно. Тому оці аукціони – це можливість, окрім своїх там особистих якихось історій, спільнотою, великим доволі ком'юніті, робити там щомісячно велику, потужну якусь історію. Бо хоча це капля в морі, але все ж таки оці там 150-200 тисяч гривень в середньому на місяць – це можливість, ну, доволі швидко закрити якийсь збір, комусь там допомогти просто ось швиденько щось купити, що там ось вилізло доволі терміново, або в когось збір там дуже тяжко йде, а це вже там критично і так далі, тому подібне. І це там не розтягувати, а просто клац, і ми це зробили. На момент того, як ми закінчимо грудневий аукціон, ось з моменту там 27 червня по 31 грудня, як ми закінчимо знову ж таки грудневий аукціон, Нами саме через цей механізм аукціону буде зібрано там рівно, плюс-мінус декілька, можливо, гривень, те, що я зараз бачу, 1 мільйон гривень. Багато це? Ні. Потрібно це робити? Так. Допомогли ми багатьом людям? Безумовно. І питання не в тих грамотах, які нам виписуються і які там всі учасники неодноразово бачили, чи відео, які записуються, чи пости наших друзів, учасників каналу, там, да, в Фейсбуці пишуть, бо там майже в кожного хтось десь воює, хтось десь волонтер, хтось десь знає там ще з 14-го року кому що потрібно і так далі, тому подібне. Ні, питання просто в розумінні, що ми знаємо цих людей, що ми знаємо, що відбувається, і знаємо, кому ми допомагаємо, для чого і який цим мільйоном гривень за цей там проміжок, умовно, там в 6 місяців ми зробили, робимо і будемо робити. Бо це точно краще, аніж нічого не робити. Чому ми не робили це від початку? Тому що формувалась спільнота. Березень, травень там, чи червень, початок, ще були моменти, ще було розуміння, що ще рано. Але кінець червня – це такий вже екватор, де я розумів, що в нас точно є такий, знаєте, кістяк, є точно люди, які вже між собою бачились, і ми точно можемо починати робити як спільнота класні, добрі речі. Що ми робимо, і я вас запевняю, будемо робити. Якщо підходити до питання з точки зору, що там ще кожен від себе донатить, бо я там не все, але якусь частину своїх особистих донатів там на інші різні там збори і тому подібне викладаю в нашому телеграм-каналі. Багато хто там також показує якісь свої там ініціативи. Тому я приблизно розумію, що там суму аукціону можна там множити на 2 на 3, і це буде ось та сума, яку наша спільнота в цілому в місяць витрачає на донати з урахуванням нашого аукціону, з урахуванням інших ініціатив, інших донатів і так далі, тому подібне. І це для мене, знову ж таки, лише підкреслює те, що за цей період непростий вдалося зібрати неймовірних людей. Людей відданих, людей чесних, людей вмотивованих, людей, які розуміють, для чого вони тут, для чого вони роблять ті чи інші справи. Людей, для яких ти не даруєш щось на аукціоні, а ти просто таким чином виражаєш від себе свою, в першу чергу, вдячність і створюєш якийсь пам'ятний презент, який буде асоціюватись з цим періодом, непростим для України і для кожного з нас. Але, як каже один поважний пан з нашої спільноти, Олександр, наш адвокат, хто як не ми?
Розумієте? І кожного дня, коли ти бачиш, як там аукціон йде хірово чи ще щось, і думаєш, бля, я вже не можу ці кружки записувати, я вже оце дьоргати, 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 чому? Ну все ж типу зрозуміло. Але потім ти згадуєш і сам собі задаєш питання, а хто як не ми? І тільки в форматі того, що це треба пушити, це треба динамічно завжди нагадувати, бо у всіх також купа справи, і це непростий процес. Можна робити той чи інший результат, як би там не було, ми його робимо і будемо робити надалі, бо насправді нічого важливішого, ніж це, немає. Цей рік подарував мені знайомство і дуже дружні відносини з паном Олексієм Золотарьовим, це власник CEO і всі інші потужні епітети бренду українського, фактично єдиного годинникового Клейнот, до речі, амбасадором якого я став з серпня місяця. І це також для мене честь, тому що це дійсно наш український єдиний годинниковий бренд, який пройшов всі можливі кризи і проходить чергову, мабуть, найсерйознішу, найболючішу. І до бренду може бути багато питань, і вони є, і в мене в тому числі, і це всі знають, і пан Олексій Золотарьов в першу чергу це знає. Але в умовах, в яких ми знаходимось, випускати в принципі будь-які годинники, крокувати потихеньку продажами в Європі, забезпечувати військових, знову ж таки, переводити 20% від продажів на «Повернись живим», забезпечувати робочі місця, платити податки. Про що можна говорити? З модельним рядом і багатьма іншими питаннями будемо розбиратись після перемоги. Зараз хочу тільки сказати, що я дуже вдячний долі за це знайомство, за наші відносини з паном Олексієм, за можливість бути амбасадором і бути причетним до розвитку в Україні і Європі такого бренду, як Клейнот, з радістю носити годинники цього бренду, особливо тактичні. Ну, дійсно, це в нинішньому вигляді з новим каучуковим ременем, це саме те, без питань. Безумовно, в цьому році не було і без, як вам сказати, ну, типу, розчарувань, але я до цього відношусь простіше, бо, безумовно, були люди, які були десь там від перших днів створення проекту, чату, а потім їх не стало. Хтось пішов сам, бо, мабуть, виграв вже все, що можна було, чи там його дружина виграла все, що можна було, да? І типу, ну, все, ми там пацанами, там 3-4 людини там в Києві каву будемо пити, наша нам спільнота, наша нам донати. З кимось прийшлось прощатись, бо дуже така, знаєте, постійна, м'яко кажучи, не дуже коректна риторика повторюється, яка не має бути присутня там в цьому ком'юніті, в цьому чаті, яка не має виставляти Україну в якомусь там неправильному світлі, особливо коли ти 20 років живеш в іншій країні. Ну і так далі, тому подібне. Тобто багато було різного, і дійсно Є певні розчарування, є певні люди, які були з тобою від початку, а потім історія їх стерла. Але, знову ж таки, це нормальний процес, і я пишаюсь тим, що на кожного такого приходило 10 тих, хто зараз просто, в моєму серці і своїми справами щоденними спокійно, без цих, знаєте, зайвих рухів підтверджують, хто вони, що вони, що ми робимо, для чого ми це робимо і куди ми разом рухаємося. Безумовно, цей рік став ще важливий з точки зору того, що ми запустили те, що обіцяли, це лінійку різноманітних продуктів від нашого проєкту Хоролоджі. Перше, це наш словник. Все є на сайті, в вільному доступі, можна купити на подарунок собі. Корисна україномовна література, перший україномовний годинниковий словник в друкованому вигляді. Тобто не треба лазити там по форумам, сайтам, переводити. Це все класно, це все типу зручно, не складно, але невеликим тиражем, але все ж таки україномовний годинниковий словник, він має бути, і ми його зробили для початківців, для тих, хто вже давно займається, там, цікавиться годинниками. Це просто класна бібліотека вдома, це просто стильний вигляд і вся необхідна базова інформація на годинникову тематику з точки зору, що таке анкер, да, що таке, я не знаю, там, секундна стрілка, автопідзавод і багато-багато іншого. Тобто ми це хотіли зробити, я вважав за потрібне це зробити, ми це зробили. Також у нас є дитяча книга «Пригоди Ролекса і Тюдора». Це добра, позитивна, зі зрозумілим сенсом і висновками в кінці книга, яка підійде як для дітей, так і для дорослих, бо там просто зрозумілі життєві повчальні приклади, історії і, безумовно, добро і позитив перемагають зло і негатив, як і переможе Україна темряву, як і всі ми однозначно будемо частиною цієї перемоги. Тому дитяча книжка must have для дітей, для дорослих, для підлітків. Це просто невеличка, цікава, з дуже крутими ілюстраціями книжка. За ілюстрації хочу знову ж таки сказати окреме дякую Дані, учаснику нашого, знову ж таки, каналу, нашої спільноти, бо ми зібрали просто, як виявляється, всі неймовірні таланти з точки зору, що кожен десь щось приклав до створення того чи іншого продукту, контенту, взагалі там формату чату і так далі, тому подібне. Даня, дякую за ілюстрації, дякую за твої обкладинки для нашого каналу. Це дуже цінно, бережи тільки себе. І, безумовно, така, знаєте, Вишенька, да, на торті – це запуск нашої лінійки продуктів, ремені, кейси, треї, браслети, кастом годинників, картини. Там просто неймовірна насправді палітра того, що у нас вийшло зробити за дуже короткий проміжок часу. Тобто від реально там каналу в цілому, як проекту, там трошки більше 10 місяців. А в нас вже декілька місяців є продуктова лінійка, величезний вибір ременів, еластик, шкіра, каучук, різні бокси, поучі, треї. Все є на сайті, сайт також буде закріплений під цим відео. Ну, це моя, безумовно, любов, моя пристрасть. Зараз там грудень у нас був такий дуже важкий місяць з точки зору там організації, взагалі різних там робочих процесів. Тому так трошки там грудень я підвипав з усього, і ми там взяли декілька пауз, скажімо так, але після Нового року, там з лютого, ми повернемось з новими креативами, з новими підходами, з новими, можливо, розширеними лінійками продуктів і будемо, скажімо так, по новій, з певними висновками попереднього періоду, качати, розвивати продуктову нашу лінійку для того, щоб люди в Україні, які цікавляться годинниками, які люблять годинники, мали змогу купувати ці аксесуари, ці продукти від українського бренду, від українців в першу чергу, а не шукати десь там за океаном якийсь там ремінець, якийсь там бокс і так далі, тому подібне, сплачувати якісь шалені гроші, чекати незрозуміло скільки. Тобто це все для того, щоб своє, зрозуміле, якісне було в Україні, і ті, хто вже став клієнтами наших продуктів, вони точно можуть підкреслити те, якої якості ми зробили продукт, і ми точно будемо все це вдосконалювати, розвивати і масштабувати, бо ми, наш проект, нічим не гірші, ніж схожі годинникові проекти, продуктові бренди за океаном, в першу чергу, там, умовно, в Штатах, там, Франції, Британії. Ніяк і нічим. Тому ми точно будемо розвивати всю цю історію для нашого ринку, для українців і займати своє гідне місце в усій цій історії. Не знаю, плани на наступний рік складно. Я скажу чесно, я про це ще не думав. Я думаю, що це буде якийсь випуск на початку січня, де реально буде от прям план такий, знаєте, план-план. Зараз можу сказати тільки, що є бажання добити, але важливо не тільки просто кількісно, щоб це була якість, яка є зараз, і щоб вона зберіглась. Добити наш чат в 25-му році до кількості людей 300 чоловік. Я думаю, це реально, я думаю, це абсолютно можливо, знову ж таки, з збереженням тої якості, яка є зараз. Зараз у нас на каналі в Ютубі майже 12 тисяч підписників. Ну, завершити 25-й рік хочеться 50 тисяч. Тобто 300 людей в нас в чаті, 50 тисяч завершити 25-й рік на Ютубі. Ну і, мабуть, рости на 50 плюс тисяч на аукціонах щомісяця. Ну, тобто, якщо там умовно січень там 170, то лютий там 220, березень 270, тобто от якось так. Є бажання рости, і цей найважливіший наш проект внутрі Хоролоджі, да, тобто саме аукціон, перетворити в щось ще більш масштабне дійсно і наблизитись хоча б на виході, да, з 25-го року там до цифри 5 плюс мільйонів гривень, зібраних нашою спільнотою. Я думаю, що це також абсолютно реально, абсолютно можливо. Не знаю, це такі, мабуть, основні цілі по цифрам, бо все ж таки цифри відображають той чи інший успіх, результат і твої правильні дії. Тому завершити 25-й рік з 300 людей в чаті, 50 плюс тисяч на Ютубі і 5 плюс мільйонів гривень, зібраних на ЗСУ за рік, я буду точно щасливий. Безумовно, в ході цього року будуть і зустрічі, їх буде ще більше, вони будуть ще більш масштабні, ще в нових містах, і в тому числі по Україні, і виставка Watches and Wonders, і багато інших виставок. Все це буде, і розіграші, і все, що було в цьому році, буде і в наступному, але ще більш масштабно, ще більш ефектно і ще більш ефективно. Друзі, я дякую, що ви були цей рік зі мною, що ви приходили, що ви йшли, що ми змогли зробити наш аукціон і робити його щомісяця, і робити дійсно великий внесок в нашу спільну перемогу і в допомогу Збройним силам України. Я вдячний за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваш конструктивний зворотній зв'язок, за вашу активність, за вашу щирість, посмішки і те, як віддано ви підходите до того, що ми разом з вами робимо у цей непростий час. З Новим роком! Відпочивайте, бережіть себе, своїх близьких, пам'ятайте, все буде Україна!